Біля Копилів згоріла вантажівка, вогонь охопив і траву на узбіччі траси. За словами свідка пригоди, який працює неподалік охоронцем, автомобіль задимівся на ходу, після чого водій зупинився та вийшов з салону. Попередня причина загорання – витік моторного мастила.
Тут щось з двигателем. По всій видимості, може, ремень репнув или що, или на колектор попало масло, почало горіти. А потім уже з движка дистопливо, мабуть, на землю і пішла жара така, що страшна. Машин багато становилось, хотіли збити, не збили, а потім почали скати горіти. Женщина там і водій був.
Водій вантажівки викликав на місце пожежників, які загасили вогонь за півгодини.
Об 11:33 надійшло нам повідомлення про пожежу у такому невеликому вантажному автомобілі на трасі Київ-Харків-Довжанський. Коли рятувальники прибули на місце, кабіна була охоплена вогнем. Негайно приступили до ліквідації пожежі. О 12:01 пожежу було повністю ліквідовано. Як з'ясувалось, розповів водій саме цього автомобіля, що їхали, під час руху відчув якийсь запах, зупинився подивитися, що, мов, таке трапилось, і саме в цей момент вже відбувалось горіння даного автомобіля.
Причину пожежі наразі з'ясовують, повідомили в ДСНС.